In only a moment, truth was seen, revealed this mystery. The crown that showed no dignity he wore. And the king was placed for all the world to show disgrace. But
Саме тому ми зібралися тут, для того, щоб поговорити про саму важливу цінність, яка приводить до переміни в нашому житті, яка приводить до зрушення в нашому житті. Це є Ісус Христос. Саме тому ми вибрали цей девіз. Христос більше, віра більша, зросту більше.
Сумно у світі, де без Бога люди плачуть, нас Ісус, мов добрий пастир
Мені сподобалася проповідь, тому що до мене проговорив Бог, і це якось посилилось всередині.
Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже
На наступний раз хотілося б більше бачити молодих людей тут, ну, присутніх членів Конгресу. І на рахунок самої програми, то мені сподобалось, дуже сподобалась проповідь, яка була.
Дійсно, хотілося б, щоб побільше людей, які б посвячували себе для того, щоб служити для Бога. Віддавали і були і в молитві з Богом, і дійсно робили це як для Нього.
Допомога моя, на тебе надіюся я.
Одне слово від Бога цінніше тисячі слів від людини. І якщо ви прислухаєтесь, якщо ви будете дуже уважні, були дуже уважні сьогодні, ви почули це слово. Слово від Бога завжди приносить з собою життя. Слово від Бога завжди приносить зміни. Слово від Бога, воно має силу відродити мертву грішну людину до нового життя. Воно має силу поправити нас, якщо ми заблудилися в цьому житті. Воно має силу дати нам надію. Воно має силу воскресити те, що було померле.
Надія тумани розвіє, надія веселкою сяє, над світом, як сонце ясніє.
Мені сподобалось. Сподобалось те, що в нас на протязі року прослідковується одна тема, ось, чи на нічній молитві, чи конгрес, ось, і що молодь Рівненської області може бути об'єднана однією думкою, однією молитвою, рости в одному напрямку.
Тому ми сьогодні просто зобов'язані молодь нашу заохочувати до того, щоб саме основне віра зростала, щоб любові ставало більше, щоб Христа ставало в житті кожного дня більше і більше і більше.
Як на мене, це дуже добре, коли народ з'їжджається з різних областей в одне місце. Це підтримка. Люди їдуть звідси надихнені, хочуть щось робити. Це вже добре.
Ну, насправді конгрес, він об'єднує людей. Він дає багато цікавої інформації, яку, напевно, раніше, можливо, я не чула.
Спілкування – це життя. І християнин не може бути один, має бути в єднанні. І чим більше спілкування, чим більше подібних заходів, тим краще, тим більше перспектива.
Кожну мить в серці твій вогонь, його не
Бажаю вам успіху!